Комбіноване замощення підлоги в торгівельному центрі. Наша компанія укладала тут гранітні плити. Це покостівський граніт, термооброблений, шістсот на триста три сантиметри завтовшки. І також місцями укладена керамогранітна плитка. Вона поєднується з замощенням гранітом. Гранітні термооброблені плити на підлозі укладались на гарцовку, шви проливались рідким розчином. Ця робота виконувалась вже більше п'яти років тому. Кожного вечора тут проходять машиною, котра миє і очищує плити. Як бачите, шви в гарному стані, тобто плити укладені надійно. На виходах з торгівельного центру укладена термооброблена гранітна плитка з покостівського граніту. По проекту в цьому місці також мали бути плити з керамограніту, але тут вихід на вулицю. І коли взимку люди з взуттям засніженим заходили в цей торгівельний центр, цей перехід, то в тих місцях, де була укладена керамогранітна плитка, було дуже слизько, люди просто падали. Тому вже уложену керамогранітну плитку ми замінили також на плити з граніту термообробленого Покостівського родовища.